Друзі, всім привіт! Це відео буде такого розмовного характеру, того, хто хоче послухати і поцікавитися такою темою, яка буде висвітлюватися в ньому. Залишайтеся, якщо вам не цікаво слухати балаканину, тоді краще залишайте відео зараз. Отож, темою ролика сьогодні буде в нас, спочатку я розкажу про... Ну, дивіться, ви користуєтеся таймлайнами, на кожному буде, буде кожна тема, про яку я говоритиму, кого яка буде цікавити. Отож, перш за все, я хочу сказати про те, про зробити маленький підсумок, хоча, напевне, я, ну, зараз це нормально робити підсумок по ізоляції маток. Було у мене три сімейки, які зайшли в ройове, і я їх ізолював. Ізолював маточок на чотирнадцять днів. Це якраз оптимальний строк для того, щоб маточки могли перестати, вже вийшов розплід, ви могли обробити, мат, обробити сім'ю від кліща вароа, тобто, ну, класно. І питали, було запитання в коментарях, чи допомагає ізоляція маток для того, щоб вивести сім'ю з ройового. Так, допомагає. Чи така система роботи з бджолами, як ізоляція, е, має право на життя? Має. Чи буду я її використовувати? Скоріш за все, ні. Е, чого я її тоді використав? Того, що за певних якихось причин, не пригадую, чому мені не вдалося, я не встиг закласти личинки, маточники, щоб е, поробити відводочки на свіженькі маточники. Чи, ну, погода тоді, насправді, вроді не, не була сприятливою. Далі, е, ми побороли тим, тим самим е, своє це отруєння. І далі я почав шукати, де можна знайти маточки. І знайшов я маточки в Михайла Якубяка. Є такий в нас пасічник, який займається з штучним заплідненням маточок. Номер, можливо, буде в описі. І взяв я в нього карніку. Чому карніку? Чому карніку? Тому що з бакфастом я працював, бакфаст класна бджола, я не буду від неї відмовлятися аж ніяк, буду тримати себе на пасіці, якщо я не, не візьмуся за карніку виключно. За Карпатку нічого не буду говорити, тому що я з нею не працював. А карніку хотілося б попробувати. От, і придбав я маток штучного запліднення. Е, дуже от, то, на чому хотілося би м, зробити акцент по підсадці маток штучного запліднення, це досить така важлива тема, і я роликів на Ютубі про це, про цю тему не знайшов, бо тому що вони такі вузькоспецифічні, мало хто таким займається, підсадкою маточок в сім'ю зараз така, яка вже сильно розвинута, і матку штучного запліднення підсадити це не так просто. І я вам розкажу зараз, ну, чи, в чому полягає секрет. Так от, як відбувається підсадка маточки штучного запліднення? Вам треба обов'язково зробити безрозплідний період, не безрозплідний період, а такий період, щоб у вас не було п'ятиденної, п'ятиденної личинки. Хоча, насправді, в мене було таке, що я витримав сім'ю е, десь скільки, сім днів, так, але м, все одно бджілки тягнули з трутового розплоду маточники. Е, тобто там вже була така великий трутень, вже така велика личинка трутня, але вони все одно з неї тягнули собі маточник. Ну, але я його легенько позла, познімав.
Ставимо кліточку, закриту, друзі, кліточку з маткою штучного запліднення. В чому там суть тої матки, того що в ній немає феромонів. Тобто, коли матка вилітає обльотуватися, вона отримує феромони, тому що вона обльотується з різними трутнями, і вона має якийсь свій певний запах. Так? І з тими матками набагато легше, тому що ви там підсадили матку, відкрили одне відділення, друге, матка вийшла, бджілки її е, сприйняли сто процентів, а я взагалі зараз роблю так, що велике відділення заклеїв вощиною, е, маленький великий відкрив, заклеїв велике вощиною, поставив одразу в сім'ю, і вони її приймають тільки так, тому що маленькі вони швидше прогризають, вощину чуть-чуть пізніше, вона виходить і вони її приймають. Так от, повернемося до штучного запліднення. Ви кладете маточку на п'ять днів вже в сім'ї, якої немає розплоду. Вона там стоїть, бджілки з нею трошечки обнюхаються. Потім, важливо, не важливо, до потім ви шукаєте класну погоду, щоб була нормальна погода, коли, щоб було мало льотної бджоли в вулику, щоб було приблизно там обід. Ви е, витягуєте цю кліточку акуратненько, дуже акуратненько, витягуєте рамочку одненьку, відкриваєте цю кліточку, випускаєте маточку одразу ж на, е, на рамочку. І дивитеся, слідкуєте за нею. Якщо бджілки почали її активно облизувати, якщо вони їй дали, починали її годувати, значить є велика ймовірність, не стовідсоткова, що вони її приймуть. Тому що вони вже з нею подружилися, в неї є вже якась своя свита, чи я не знаю, як сказати, свита, ну свита, які вже будуть з нею її годувати і з нею працювати. В моєму випадку це було з десяти маточок, одну мені не прийняли. Тобто я вже зараз пройшов певний час. А, і що важливо, після того, коли ви так подивилися, маточку випустили, побачили, що бджілка годує маточку, ставите акуратненько рамочку назад, вулик закриваєте і п'ять днів до неї не лізете. Тому що є ймовірність того, що якщо ви наступний день полізете, матку вб'ють. Є ймовірність того, що ви до нього полізете, матка покладе два яєчка і два, ну, декілька яєць, і бджілки її уб'ють і почнуть тягнути з тих яєчок собі нові маточники. Таке часто буває, коли підсаджуєш там до карніки якийсь бакфаст, вона, не до карніки, до карпатки якийсь бакфаст. У мене таке було, що підсаджую маточку, тут це були ройові, можливо, це не було карпатка. Підсаджую бакфаст, вони з ним, вони його приймають, бджілка кладе декілька, матка кладе декілька яєць, вони маточку ліквідують і собі витягують з тих яєць нову матку. Отакі от справи. Е, важливо дивитися на матку вже через певну кількість часу, це через там днів п'ять. Е, акуратно так само оглядаємо, чи є яєчко. Якщо немає яєчка ще, якщо немає ще яєчка, значить треба ще трішки почекаємо. Чекаємо, бо витягуємо, дивимося, що яєчко є, яєчко одноденне, рівностояче, значить все окей, вони її прийняли. Е, так от, друзі, міняю трішки бджіл е, в вуликах, зараз роблю трошки висновок.
Е, міняю бджіл в породу, тому що насправді дуже важко працювати з ройовою бджолою, е, бо є ще така штука, що досвідчені пасічники говорили, що якщо ти там зможеш попрацювати з ройовою бджолою, значить там все в тебе буде окей, бо насправді це, якщо ви змогли там пройти ройовий стан з ройовими бджілками, тоді, ну, вам буде набагато простіше з бджілками, які мають якусь вже трошки селекцію. Ну, абсолютно буде набагато легше. <laughs> Тому що, ну, от ви бачите, в нас є ролик, який е, називається там, коли то було в квітні, вони вже почали садити маточники. До речі, посилання буде тут в кутику на, на це відео, де от, ну, ці ройові бджоли, вони вже почали класти яєчка в мисочки в квітні. Чи або в березні, ну, не в квітні, в березні, добре, я прибрехав трошки. Здається, в березні чи на початку квітня. Чи на, в кінці квітня або на початку березня, якось це було. Того, друзі, обов'язково е, купуйте матки, міняйте маточки в себе в своїх роях. Це дуже важливо, тому що якщо ви починаєте цю справу робити, займатися цією справою, тоді велика ймовірність, що ви, знаєте, скажете, що ну, ці бджоли геть дуркують, слабо носять мед, рояться, е, ще можуть вам злетіти, того, що будуть закліщовані. Коротше, багато нюансів, е, краще. Насправді, я зараз так дивлюся на минуле, на своє роєловство, і набагато краще буде купити пакет, не пожаліти, купити пакет вже з хорошою маткою, який вам розвинеться, принесе меду, і ще ви можете зробити з нього якийсь маленький один відводочок. Аніж е, ловити рої, це, звісно ж, такий азарт, це класно, сто процентів, але там в них буде кліщ, вони будуть роїтися знов шалено. Не факт, що перезимують, ви не знаєте, чи там матка скільки років вже її є, чи вона висіється. Є велика ймовірність того, що рій вам стане трутовкою. У мене це теж було. Пройшов вже я трутовочку свою. Це такий геморой з тими трутовками, що це просто капець. Краще, ви бачите трутовку, краще її не виправляти. Ну, як на мене, просто з того, що я дізнався. Отак от, друзі, дякую вам за увагу. Якщо у вас ще є якісь запитання, обов'язково ставте в коментарях, постараюсь відповісти або зняти ролик з якогось схожого характеру, щоб дати відповіді на ваші запитання. Дякую вам за увагу, залишайтеся з нами і до зустрічі.